Всім привіт, всім доброго здоров'я, слава нації і слава ЗСУ. Як ви бачите, сьогодні ми знову на пасіці, але бджоли не літають. Пізня пора, 7 листопада, і бджоли вже збираються в зиму. Тому будемо продовжувати тему саджанців. І сьогодні ми розкажемо вам про саджанці горіхів. Як пам'ятаєте, в попередньому ролику ми розказували про саджанці винограду. І я казав, що чекаю дві посилочки. Дочекався ці дві посилочки. Замовлення я робив ще влітку і от дочекався. І зараз я вам розкажу, що тут є. Давайте почнемо із чорного цього пакету. Тому що у цьому пакеті всі посилці знаходиться те, чого в мене ще немає в моєму господарстві. Ну і зараз ми розпакуємо. Будемо розпаковувати. Хотів зробити так, щоб не готуватися, щоб вам показати, тому що розпаковочка вона сама цікава. Але прийдеться трошки, як кажуть, тут потерпіти, щоб розпакувати. Можливо, давайте зупинимо зараз ролик, я поки розпакую, бо щоб час не тратити, хочу акуратно, щоб не порізати саджанець, і потім продовжимо. Продовжуємо. Значить, розпакував я зразу дві посилочки, щоб не тратити час, тому що вони були дуже добре упаковані і прийшлося погратися трошки, щоб їх акуратно розпакувати. Вони прийшли у таких трьох мішках, завернуті. Дуже гарно, акуратно. Ну і зараз розкажемо. Значить, оці саджанці для мене цінні, як я попередньо казав, вже у мене таких горіхів ще не було. Зараз уже є. Це є горіх пекан. Замовляв я у Івана Івановича Юкал. Це є велике горіхове господарство. Замовляв ще влітку, але ось тепер дочекався. Значить, рекомендовано їх садити у парі для хорошого опилення, тобто два різних сорти для хорошого опилення. І от Іван Іванович вислав мені два такі хороші сорти. Ну, я сказав, на вибір, на його думку, на його бачення, він краще знає за мене, тому що я таких дерев ще не мав і таких горіхів не мав. Значить, як бачите, от такий розмір саджанців, тут вже обрізано, тому що він казав, трошки обрізається, тому що вони високі, це трьохрічні саджанці. Вони високі і як, ну, на доставку незручно, і тим більше тут вже треба формувати скелетні гілки. Тут вже підуть скелетні гілки. Значить, як бачите, корінь великий, довгий, потужний. З його слів, на цей час він може досягати до 2 метрів, але фізично його викопати не можна. Він викопує їх ескаватором. І я тут бачу, от обрізка, де була, зразу замащено садовим варом, чи може воском або садовим варом замастив.
Так що дуже круто, дуже круто. Хтось може буде казати мені, що ну так багато знаходиться, як кажуть, таких помічників, що кажуть, о, не та кліматична зона, не буде рости. О, як бачите, от там в мене росте вже великі дерева, ну порівняно великі, вони будуть величезні. Дерева Еводії Даніеля, яку я вирощував із насінинок. Хто в темі насіння Еводії Даніеля, це приблизно в розмір макового зерна. Отаке маленьке. Я вирощував, сіяв в стаканчиках більше один рік, на другий рік ще трошки більше, потихеньку, потихеньку. І маємо вже Еводію Даніелі, навіть цього року вона вже одне дерево вже цвіло. Так що можна адаптувати, а тим більше, що кліматичні умови у нас зараз міняються. У нас зим вже таких немає агресивних холодних. І тому у нас зараз деякі рослини приживаються добре і ростуть дуже добре. Ну, але цей горіх, горіх пекан, він не є з нашої кліматичної зони, в принципі, але це є американські сорта, де зими дуже холодні. Він витримує любу температуру зимову, тобто, не знаю до скільки, до 30, до 40 градусів, не знаю, скільки витримує, але він є стійкий до всього. Не хворіє, не обмерзає, росте і не знаю, на який рік він дає плоди. Ну, побачимо, цього року ми посадимо, на другий рік він піде в ріст, і потім будемо наблюдати, так як ми наблюдаємо за всіма іншими саджанцями. Що про цей горіх ще сказати? Ну, у нас в Україні це є новинка, але цей горіх рахується як один із кращих горіхів, один із самих таких корисних горіхів. Тому я вирішив його посадити, хай собі росте. Значить, як ви бачили, в мене є різні горіхи, різні сорти горіхів, от від таких різних. Я не всі взяв, просто так, отакі є величезні. Це я всі горіхи садив не саджанцями, а просто горішком. От, знайшов був такий горіх. Це в нас на Прикарпатті. Його посадив, проростив і виросли в мене горіхи вже там от внизу, з того боку, з того боку, і вже дають плоди. Різні сорти горіхів, я не знаю, як вони називаються, але горіхи класні. Ну і я попросив Івана Івановича, щоб він мені вислав також горішки пекану, щоб я міг сам подивитися на нього, тому що я ніколи в руках горіхів цих не тримав. І також поділитися з вами. От бачу два сорти, це, мабуть, якраз і є оці сорти, не знаю, ану прочитати. Ви собі прочитаєте? Один сорт такий і другий сорт отакий.
І бачу по формі вони різні. Ось. Так що ми зараз. О, ще тут один є. Чи нема? Ні, нема більше. Більше немає. 5 горішків. Зараз сам подивлюся і вам покажу. Взяв такий станочок. Давайте розколимо оцей. І подивимося, що то за горішок. Я дивився вже багато відео про ці горішки, як він. О, як його треба акуратно витягувати, щоб показати. Ну, акуратно в мене не вдалося, бо спішу. Шкірочка дуже тоненька. Але не хочу поламати його. О, поламав я його. Ну, бачите. То треба акуратно, треба вже, як кажуть, набити руку. От, горіх чудовий. От як він буде виглядати. О, складу його, до купки зліплю. Ну, коротше, мені не вдалося його добре зробити, тому що, я кажу, треба набити руку, треба знати, як його колоти. Волоський горіх, як кажуть, грецький горіх, то кожен знає, як його розколоти, як його показати. Ну, а цей, до цього ще треба, кажуть, наловчитися. Ну, коли вже будуть багато горіхів, я наб'ю руку і вам покажу, як швидко можна розколоти. О! Отакі горішки вони, отакі от чудові горішки. Бомба. А потім ще попробуємо на смак який. Ну, коротше, як я узнав, цей горіх, це є бомба. Буде він у нас рости, будемо за ним наблюдати. Значить, хто захоче, зразу рекомендую. Рекомендую, що садити не тільки горіхи, садити все. Яблука, горіхи, сливи, вишні, черешні, лохину, що-небудь садіть, щоб росло. Посадили сьогодні, з часом будете мати урожай. А якщо будемо думати і чухатись, а посаджу, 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 нічого з того не вийде. Я теж втратив дуже багато часу, за цей час я міг зробити вже шикарний сад, хоч сад вже є, але міг і скоріше посадити. І було би вже все у мене родило і, як кажуть, і радувало нас, і когось так само. Значить, посилання на сайт і YouTube канал. До речі, у Івана Івановича є хороший YouTube канал, де він показує не тільки пекан, там є різні сорти горіхів, волоський горіх, фундук також є, так що можете зайти подивитися на його діяльність. От, і також замовити такі саджанці. Рекомендую. Значить, ставлю тут. Ставлю тут. Багато так не можу розказати про цей горіх, тому що, я кажу, я ще з ним не працював, тому що Узнав про нього, ну, буквально недавно, пару років тому назад, поки так само думав, гадав, думав, гадав, замовляти чи замовляти, буде рости чи не буде рости, поки знайшов Івана Івановича, тому що я не знав, де купити, навіть, як кажуть, в інтернеті пропонують, але пропонують як? Ага, є саджанці, купуйте саджанці. Вислали саджанці, посадив, а замість пекана виросла якась черешня чи що. Так що я шукав такого, як кажуть, серйозного селекціонера, де можна було на його YouTube каналі подивитися, в дійсності це цей горіх чи не цей горіх, і тоді замовити. Переговорив в телефонному режимі, домовився і от отримав такі саджанці. Так що, ще раз кажу, рекомендую. Ну а тепер переходимо до іншого горіха. Це більш знайома для мене тема. Тема фундука. Фундук я замовляю, як ви знаєте, у Олександра Сторчак. Ну і почав я замовляти в нього. Перші саджанці я замовив у 2020 році. Як ви знаєте, ну хто бачив, хто цікавився, хто слідкує за нами. Висадив на одному ніби участку, так, на другий рік замовив, висадив на другому участку. Ну, а цього року також замовив і хочу де-не-де ще додати, тому що горіх цікавий, це є трапезунд кримський. Також мені казали, він тут не буде рости, дурного робота, треба займатися іншими ніби сортами. Рекомендували там каталонський, барселонський, гале. Хоч у мене вони і є. І гале в мене є, каталонський, по-моєму, є. Але в порівнянні із фундуком трапезунд кримський, ну це порівняти неможливо, тому що це є самий великий горіх. По наповненню я зараз так само взяв з собою, розколемо і подивимося. Смакові характеристики дуже добрі і росте, розвивається дуже добре. Так що зараз розказую і показую. Значить, отримав я, ну, замовив 5 саджанців, 5 хороших визрівших саджанців. Зараз я покажу кореневу систему. Ану, потихеньку так, щоб не пошкодити. Отак, так. Один саджанець такий. Другий ось такий. О.
Третій. Тут і поросль є. От іде. І ось такі. Ось такі чудові саджанці, така чудова коренева система. Садиш, і він росте. Так, забираємо, робимо порядок на нашому робочому столі, який називається вулик, і продовжуємо. Значить, Трапезунд Кримський. Що це таке є? Значить, дивіться, цього року з нашого саду вже був, ну, порівняно, це є один ряд посаджений у 2020 році, другий посаджений у 2021 році, але майте на увазі, це в кінці року. Я садив зимою. Тобто трьохрічний, і цього року виповнюється оцьому садочку 2 роки. Виповнюється. Значить, покажу в порівнянні, оце, що в нас лишилось, тому що ми вже схрумкали горішки, а це залишки, які лишилися. Зараз я вам покажу приблизно, що до чого. І ви зрозумієте, що це за горішок. Оце є Трапезунд Кримський. Отут є барселонський, каталонський, є так само, як він називається, оце червоний, що я забуваю весь час назву. Варшавський, ось варшавський. Це є варшавський, такий довгенький. Ну, а серед цих ти вже попутано є барселонський, каталонський і гале. От. Ну, от і порівняти. Оце є трапезунд. Ну і зараз ми розколимо і подивимося, яке наповнення трапезунда. Дивіться. Повністю виповнений. Дивіться, який горіх. Тут навіть два. Ще маленький всередині був. От горішки. Ну і порівняємо зараз горіхи оці, що ми маємо тут. От до прикладу. Не знаю, який сорт попадається тут. От у порівнянні. Який це, який цей. От беремо із цих от більші якісь. О, ну це взагалі не виповнився. Не знаю. Так що я вирішив Оці горішки, тобто горіхи вже дерева, тримати як опилювачі, тому що так само важливо, щоб були різні сорти опилювачів. Ну, а цей вже трапезунд як основний горіх. Значить, дивіться, це оці різні, що я тут лускаю. Оце зараз варшавський, червоний варшавський. Цей довгенький. Варшавський теж хороший. Дивіться, який варшавський хороший. Довгенький. Ну, він такий непонятний по, як це сказати, по екстер'єру. Але хороший. Значить, дивіться, трапезунд. Оце різновидність, от, беру більший. А оце, не пам'ятаю, що це за горіх такий. Гарний з вигляду. Але все ж таки не виповняється, бачите? От. Не виповняється. Варшавський, трапезунд, ну і тут різнобій. Не знаю, що це за горіхи. Ну як, не можу зараз оприділити. Я пам'ятав, коли я зривав їх із дерев. От, тому що дерева всі підписані. А зараз я оприділити не можу, тому що я не є спеціаліст. Я спеціаліст тільки посмакувати ними. Так що, як ви бачите, що таке трапезунд, оце оцей горіх. І що таке решта. Так само. Ще раз відділю, по розміру поскладаю, подивитися. Це вже реклама. Реклама від мене, те, як я вже попробував і вже знаю, горіх росте прекрасно, росте, прекрасно розвивається. От, нюансів ніяких по саджанцях, ну, я не замітив. Значить що, я не обробляю нічим. Я посадив, забув, все. Перші роки я поливав його ще трошки. Коли тільки посадив, був сухе літо, я поливав. Зараз я не поливаю, як росте, так і росте. І от дивіться, який урожай дає, і яке виповнення самого горіха. Так, я думаю, чудово, чудово. От. Так що, так само, як завжди, посилання буде на YouTube канал Олександра і, не знаю, сайт є, нема, по-моєму, на YouTube канал. Там знайдете його контакти, контакти будуть, все там буде. Значить, і тепер я покажу до цього всього асортименту, які горіхи в нас є. Ну, це ще не всі горіхи, у мене там ще є один горіх, правда, ми вже його з'їли. Середній між цими і цими. Отакі є горіхи. Давайте. Будуть ще. Ось ці горіхи будуть у нас. От, давайте ще розколимо цей довгенький такий. От такий довгенький ще розколимо. Подивимося, як він виглядає.
От. Можливо, вдасться його цілим витягнути. Шкірочка дуже тоненька. От нігтем я беру і розлуплюю. Горіх пекан. От. Майже вдалося його розлупити, та вдалося, не то що майже. От. Дивіться, яка чудова форма. Горіх пекан. Ось так виглядає. Бачите? Пару разів я вже навчився його розлущувати. Так що, ще раз. Отримав посилочки від Івана Івановича Юкал, від Олександра Сторчак. У Олександра також є різні сорти. Не тільки трапезунд кримський, є різні сорти горіхів. Також є, ще є кизил. По кизилу я теж в роликах там показував. Рекомендації від мене: садіть дерева, хай ростуть і приносять вам радість. На цьому все. Всім добра і мирного неба. Вирішив до нашого ролика додати ще пару кадрів і показати, як виглядає на сьогоднішній день трапезунд кримський. От бачите, це двохрічний кущ. Ну, 2 роки, як я його посадив. Він навіть ще не збирається скидати листя, отаке шикарне листя, великі лопати. В наступному році буде тут шикарний врожай. Значить, ось тут варшавський червоний. Він вже сигналки давав, я вже показував ті горішки. Він, правда, трошки відстає в розвитку, так і є, він має так бути, тому що перші роки від посадки він відстає, а потім він починає доганяти все. Трапезунд кримський також, бачите, чим відрізняється. Листя дуже велике, дуже велике, гарно розвивається. Чоловічі бруньки тут на ньому є. Також бруньки, які дадуть в наступному році врожай, також є. Все шикарно. Значить, тут трапезунд кримський, там внизу є ще, ну, він як опилювач в мене працює, це є сорт Гале. Зараз підійдемо, я вам покажу, яка там в нього ситуація дуже цікава. От підійдемо отам до трапезунда. Також є чоловічі бруньки і бруньки, які дадуть в наступному році врожай. І я бачу, вже навантаження в наступному році дуже велике тут буде. Саджанець невеликий, але він зразу дає хороший врожай. Ну і це, що я казав вам, Яка ситуація? Він дав такий збоку від центрального стовбура отакий відводочок. В ріст пішов. Цей затормозився, тут був врожай. І дивіться, скільки тут є чоловічих бруньок. Дуже цікаво. Ну, це шикарний опилювач. Шикарний опилювач, також шикарний, ніби такий на весну для бджіл буде пилок тут. Так що особливо рекомендую садити фундук на пасіках, де є пасіки, це для пасічників. Тому що саме важливо це є ранній пилок для розвитку бджіл. Шедевр кожен рік радує врожаєм. Від першого року посадки він дає горішки і ось так він закладає чоловічі бруньки. Кожного разу я знімаю, і зимою знімаю, і весною. Ось так він себе поводить. Дуже шикарний кущ. Мною був посаджений маленький відводочок, такий від дирок, тому що тут кущик був пропав, хрущ його з'їв, тобто личинка хруща. Ось він так пішов і листя не скидає. Це трапезунд кримський. Ну, а це найбільший кущ трапезунда. Йому 3 роки. 3 роки від посадки. Він більше як 2 метри по висоті вже має. Цього року був врожай. На наступний рік заклав і чоловічі бруньки, також і жіночі бруньки, ось скільки їх багато. По всіх стовбурах. Пустив відводочки хороші. В нього я брав відводочки, пересаджував в минулому році. Так що все шикарно.